У новорічні свята головне, щоб сяяли ваші очі.
Веселого настрою та яскравих моментів.
До Нового року залишилось сімнадцять днів.
Нехай кожен день починається зі святкового настрою.
Щасливого Нового року!
До Нового року залишилось шістнадцять днів.
Добрих змін та світлих днів. Нехай новий рік буде кращим.
До Нового року залишилось п'ятнадцять днів.
Святковий настрій залежить тільки від нас. Давайте створювати його разом.
До Нового року залишилось чотирнадцять днів.
Злагоди, наснаги, миру та любові в кожен дім. Зі святами, українці!
До Нового року залишилось тринадцять днів.
Смачних миколайчиків та здійснення мрій.
Щасливих свят!
Я бажаю вам, щоб Святий Миколай завжди оберігав вашу родину та в усьому допомагав.
Хай Святий Миколай принесе тільки бажані подарунки.
Нехай Святий Миколай принесе радість у кожен дім.
Нехай у новому році здоров'я, як і грошей, буде навіть злишком. Зі святом, українці!
До Нового року залишилось одинадцять днів. До Нового року залишилось десять днів. До Нового року залишилось дев'ять днів. До Нового року залишилось вісім днів.
Різдвяної доброї казки у кожен дім.
Щасливих свят!
І будьте коханими. Щасливих свят!
До Нового року залишилось п'ять днів. Сам удома два. Сьогодні на один плюс один. Льодовиковий період з четвертого січня усі частини. До Нового року залишилось три дні. До Новий рік вже завтра.
Хай Новий рік дивує нас тільки приємними сюрпризами. Щасливих свят!
Новий рік вже сьогодні.
Смачних миколайчиків та здійснення мрій.
Щасливих свят!
Я бажаю вам, щоб Святий Миколай завжди оберігав вашу родину та в усьому допомагав.
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня.
Хай Святий Миколай принесе тільки бажані подарунки.
Нехай святий Миколай принесе радість у кожен дім.
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня.
Свята існують, щоб бути разом.
Сімейного затишку і тепла.
До нового року залишилось вісім днів. Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня. Новорічний вечірній квартал вже сьогодні. Новорічне світське життя у суботу. Льодовиковий період з четвертого січня усі частини. Голос країни завтра о двадцять першій. Sing Battle з шостого березня о двадцятій двадцять. Ночий квартал тринадцятого березня. Прем'єра. Папік два. Скоро. Прем'єра. Навчи мене кохати. Прем'єра. Скоро на один плюс один. І день у будні об одинадцятій п'ятнадцять на один плюс один. Прем'єра. Моя улюблена Страшко. Скоро. Одруження на осліп. Щоп'ятниці о двадцятій двадцять. Життя відомих людей з шостого вересня на один плюс один. Моя улюблена Страшко. З понеділка по четвер о двадцятій сорок п'ять. Моя улюблена Страшко. З понеділка по четвер о двадцятій сорок п'ять. Життя відомих людей з шостого вересня на один плюс один. Новий сезон світського життя. У неділю о вісімнадцятій тридцять. Одруження на осліп. Завтра о двадцятій двадцять.
Світ на виворіт. Щосуботи о вісімнадцятій тридцять. Маскарад. Щосуботи о двадцятій двадцять. Танці з зірками. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один. Маскарад. Щосуботи о двадцятій двадцять. Різниця у віці. З понеділка по четвер о двадцятій сорок п'ять. Ви вечірній квартал. У суботу о двадцятій двадцять.
Новий рік, нові плани, віри в себе, сил, наснаги і мирного неба. Щасливих свят, країно!
Твій вечір з шостого грудня о двадцять другій сорок п'ять. Різниця у віці. З понеділка по четвер о двадцятій сорок п'ять. Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня.
Даруйте один одному обійми та гарний настрій.
І не забудьте про подарунки.
Приємних несподіванок вам в новому році.
Нехай усі негаразди залишаться позаду, а в новому році будуть тільки плюси. Зі святом!
Різниця у віці. З понеділка по четвер о двадцятій сорок п'ять. Нічний вечір прем'єр з Катериною Осадчою двадцять шостого грудня. Жіночий квартал з вісімнадцятого грудня на один плюс один. Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня. Новорічний вечір прем'єр з Катериною Осадчою на один плюс один. Прем'єра «Жіночий квартал» завтра на один плюс один.
Даруйте один одному обійми та гарний настрій.
І не забудьте про подарунки.
Приємних несподіванок вам в новому році.
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня.
У світі багато неймовірного, а у святах удома є свої плюси. Щасливого Нового року!
Прем'єра «Жіночий квартал». Завтра на один плюс один. Новорічний вечір прем'єр з Катериною Осадчою на один плюс один. Прем'єра «Скажене весілля три» першого січня. Свати. Новий сезон. Сьогодні о двадцятій сорок п'ять. Новорічний вечірній квартал. Завтра о двадцятій. Голос.
Бадьорих ранків та смачних сніданків у новому році.
Зі святом вас, друзі!
У новому році нехай ніщо не псує вашого дня.
Побільше усмішок та приємних слів.
Веселого нового року!
У новому році навчіться помічати романтику у кожній дрібниці.
Щасливого нового року!
Бадьорих ранків та смачних сніданків у новому році.
Зі святом вас, друзі!
У новому році нехай ніщо не псує вашого дня.
Побільше усмішок та приємних слів.
Веселого нового року!
Країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Прем'єра «Скажене весілля три» сьогодні. Сила кохання сімнадцятого січня. Голос країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Прем'єра «Скажене весілля три» сьогодні. Голос країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Крила кохання сімнадцятого січня. Голос країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Комедійний серіал «Дім Бобринських». Скоро на один плюс один. День у будні з одинадцятої п'ятнадцять. Голос країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Дикі двадцять другого січня на один плюс один. Голос країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Комедійний серіал «Дім Бобринських». Скоро на один плюс один. Твій день у будні з одинадцятої п'ятнадцять. Дикі двадцять другого січня на один плюс один. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Скоро. Голос країни. Новий сезон з двадцять третього січня. Твій день у будні з одинадцятої п'ятнадцять. Єра Дім Бобринських з тридцять першого січня.
Право на владу. Новий сезон з третього лютого.
Голос країни.
Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дикі. Завтра о двадцять другій п'ятнадцять. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. п'ятого лютого. Прем'єра Дім Бобринських з тридцять першого січня.
Право на владу. Новий сезон з третього лютого.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Скоро. Прем'єра «Скажені сусіди». Скоро на один плюс один. Голос країни. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Спон... Голос країни. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Ліга сміху. Новий сезон. Скоро на один плюс один. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щосуботи. Єра. Велика надія. Скоро на один плюс один. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щосуботи. Голос країни. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Інформаційний марафон один плюс один. Сьогодні о двадцять першій. Прем'єра. Велика надія. Скоро на один плюс один. Скажені сусіди. Скоро на один плюс один.